Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні в нас неділя і вирішила приготувати щось смачненьке. Буду робити кров'янку, розморозила кров, киші із свого домашнього кабанчика. В кого немає де дістати кишки, не біда, буду запікати разом, покажу, як це я вже показувала, як це робиться в формочки. Можна брати, звичайно, пательню, так само запікати, а ще простіше, просто піджарити, стушити на вогні. Ось так. І обов'язково я додаю молоко. За цим рецептом готую вже дуже багато років, а скільки себе пам'ятаю, так і готує моя мама. Запитували, чому додаю молоко, тому що це буде набагато смачніше, ніжніше, соковита. Адже одна кров, вона така буде забита. Ще додають воду, ну, звісно, з молоком це буде смачніше. Цибуля, чесничок, сало, перчик і гречка. Вона ще трохи в мене не охолола. На 3 літра крові я беру кілограм гречки, 1,5 літра молока. Буває таке, що не потрібно мені так багато, я роблю із літра крові, тоді я даю вже грам 300 гречки, плюс-мінус десь так, і пів літра молочка. Цибулі тут в мене трохи більше як кілограм, цибулі я не шкодую. Це також все буде додавати смаку. Частину я пережару із салом, а частину, зазвичай, на м'ясорубку, ну сьогодні в нас світла немає, і я буду це на тертку потру. А ще за сало скажу. Сало тут у мене грам 250, а сало потрібно брати трохи більше, щоб вона була смачніша. Я чого? Я поясню, я вже показувала, як я робила. У мене свої домашні киші, я їх сама підготовлюю, і вони ще не повністю розмерзлися. Тут йде ось такий жирок, я його залишаю, я його не знімаю, коли підготовлюю киші. Шліфую я з цієї сторони, а <clears throat> тут іде цей жир, який ми знімаємо зазвичай і перетоплюємо. Частину перетопила, а частину я ось так залишаю. Тому сала я буду давати небагато. Можна брати частину пережарити і частину просто покришити, додати сирим.
До сала додаю цибульку, все я роблю так, як на зажарку. Цибуля готова, вона мене чуть не згоріла. Вімкнули світло, зраділа, побігла, включала опалення. Все це розмішаю, щоб воно скоріше та швидше мені вихололо. Додаю перчику, десь, скажімо, чайну ложечку на все це діло, але взагалі можна покуштувати. 7-8 зубчиків чесничку. І цибулю. Я її на тертку, ну, як ми бурячок, морковку, ось на таку. Можна було б дрібно покришити, але потрібно дрібнесенько, ну так навіть краще, тому що тут багато буде соку. Це все буде дуже-дуже смачно. Ой, молочко домашнє, відстоялося, ось таке жирненьке. Ой, сметанка навіть. Буде дуже смачно. Коли я варила гречку, я солила. Таку навіть трошки зробила більш солонішу, <clears throat> тому додам зараз сюди ще кров, потім буду куштувати на сіль. Так як ой, воно вже, дорогі друзі, <laughs> дуже смачне. Але трошки додам солі, так як мало.
Кров я перед цим процідила, щоб так потрібно її. Ой-ой-ой. У мене тут тікає. Бить мене треба, та немає кому. Роблю збитки, дорогі друзі. Кроме того, що наляла повну миску, <clears throat> ще ось як я так поставила на кришку. Ну да, нічого. <clears throat> Ось таке воно в нас виходить. І гарно та ретельно це все я розмішала. А зараз буду наливати в киші та формочку поставлю запікати. Форму я змастила смальцем, можна це робити маслом. Неважливо чим, головне гарно та ретельно змастити, тому що воно буде приставати, потім буде важко виймати. Кишку я вже наляла, повні не наливаю, ось так десь залишаю, тому що коли буде варитися, кишка в нас буде зменшуватися і буде рвати тоді. Не показала. Наливала за допомогою ось такої штучки. Це можна робити і брати пластикову пляшку. Ще трохи залишилося, тому буду запікати і в пательні. Ну, а зараз відправляю в духовку. Все я сьогодні наливаю від душі через край. Потім в кінці відео скажу, скільки в мене буде воно запікатися. Далі готуємо кишку, як кому подобається. Можна її відразу запікати, але потрібно врахувати, що це киші не ковбасні, вони готуються довше. Я буду їх варити. Зараз покажу, як я це роблю, а потім вже готові я запікаю.
Вже буде закипати вода, додам багато солі, десь чайна ложка. Також перчик горошком, душистий та лавровий листочок. Ось так. Ще й з перчику. Коли вода закипіла, <clears throat> я киші закидала у воду. От ось вони вже в мене також мають закипіти. І що обов'язково я роблю, <clears throat> коли вони починають спливати наверх, потрібно випустити повітря. Це я роблю голкою, тому що наші кишки всі полопають, як цього не зробити. Сильно багато пару, погано видно. Варити буду 30 хвилин. Ось такий у нас результат. Дуже такі духмяні, гарно пахнуть. Ще не куштувала, але знаю, напевно, що дуже смачні. Це поки що перші. Таку чудову кров'яночку ми з вами приготували, дорогі друзі. Жодна кишка в нас не тріснула, не всі ціленькі. І обіцяла сказати, скільки годин запікала, вірніше хвилин, 55 хвилин. Ну, пательня в мене така невеличка, то вона запікалася 40 хвилин. Недовго я пораділа, світло знов вимкнули. Легко дісталася з форми, ось покажу, яка вона соковита. Але потрібно, щоб декілька хвилин вона охолола, тоді буде краще різатися. А ця у нас вже зараз спробуємо. Який відразу гарний пішов. Та такий апетитний аромат.
Ще гаряче. Ось, дорогі друзі, як бачите, тримається в формі, нічого не розсипається. Яка вона соковита. А яка ж смачна.